Пане Миколо, мирний трек обговоримо з тобою, якщо мирним його взагалі можна назвати.
Давай, давай, давай. А чому?
От які новини я маю?
Ну.
Я, я хочу накидати новини, а потім ми з тобою якось їх там спробуємо проаналізувати. Значить, е, ну я вже згадував про те, що вчора був спецрейс до Москви. Пан Віткофф, це радник Дональда Трампа, він завітав до Росії. Російські ЗМІ спочатку спростовували будь-яку інформацію про цю історію, але згодом з'ясувалося, що дійсно американські ЗМІ, а згодом і Білий дім підтвердили, що пан Віткофф прибув до Росії і йому вдалося звільнити, звільнити Марка Фогеля. Хто це такий? Це затримана в дві тисячі двадцять першому році людина. Його там підозрювали в незаконному провезенні марихуани чи щось типу того, ну, типу якось там. І там пришили йому, я не пам'ятаю, дванадцять чи вісімнадцять, чи вісім років, чотирнадцять, сорі, чотирнадцять років пришили. Ну, от Віткофф приїхав, він проговорив, значить, він забрав цю, цю людину. Вперше фактично така, такий візит високопосадовця США до Росії за час війни з Україною. Але далі, пане Миколо, видання New York Times пише, що Дональд Трамп розширив його повноваження. І виходить, що він говорив в тому числі про російсько-українську війну. Трамп якось сподівається це все завершити. Чи бачиш ти от зараз такі, скажімо, паростки, не, того, що можна назвати передумова до мирної угоди? Чи це ілюзії Трампа?
Слухай, я бачу те, що ну, нам запудрюють мізки, да, що він там начебто лі- літав до Москви заради того вчителя, і це якось дивно прямо перед Мюнхеном, да? Тобто, ну, слухай, йдуть перемовини. Я думаю, що він літав туди для того, щоб там якісь деталі узгодити з Росією. А нам, мені здається так, що просто в Мюнхені виставлять ультиматум, що буде ось так. Але бачиш, яка штука, а ультиматуми виставляти тим людям, які кожного дня виживають, ну, я думаю, що це не варто. Не варто, тому що, ну, блін, е, розці, розці, розцінювати такі візити до Москви, чому він полетів туди, чому саме зараз, чому ми про це нічого не знаємо, чому вони це замовчували, да, що це звичайний рейс, там це в нас часто, густо, бла-бла-бла, а потім вже хоп, ось він є. А потім вже це не Келлог, да, це вже новий, тому що Келлог там чимось Москву не влаштовує.
Да. Да.
І Трамп з, е, змінює гінця. А що, а, а де ми? Ну, тобто, де у всьому цьому ми?
Да.
Це, ну, на мій погляд, це дуже погано, і на мій погляд, я тобі скажу, що як ми з тобою і думали, да, що дуже скоро в дуже багатьох людей відкриються очі на той колективний Запад, який нам начебто допомагав, а зараз вже виставив за це рах...
Да.
рахуночок. Да? І це тільки початок. А що буде далі? А далі буде, я думаю, дуже-дуже жорстко.
Пане Микола, от ти вийшов реально на дуже важливу історію з запитанням, а де тут ми? І дивись, виходить так, що Трамп каже, в мене там є розмови з Путіним. І він там типу з Путіним розмовляє. Київ в курсі? Не, ні. У Зеленського питають, розмовляв Трамп з Путіним? Ну, ви в курсі? У вас же війна. Зеленський каже, я не знаю, побачимо. Тобто Київ не в курсі. Значить, все, що робить Трамп, це там відправляє своїх людей зараз в Німеччину. Є міністр оборони, який навіть не буде головувати на, е, на Рамштайні. Допомоги від Штатів на цьому Рамштайні не буде військової. Далі відправляють сюди в Київ міністра фінансів, який буде займатися рідкоземельними металами і запитувати, де гроші, які виділяла адміністрація Байдена. Можливо, ще й по війні щось поговорять. Повторюю, Трамп з Путіним говорить, люди Трампа їздять до Росії, там когось обмінюють, про щось домовляються. Де Київ? Чи є ризик, чи є загроза того, що вопросичах, извините, пожалуйста, можуть решить как бы без нас? І що буде тоді?
Я думаю, що ризик цього є величезний, Юр. Величезний ризик. І я тобі скажу те, що я бачу тут, на Донеччині, да? А тут люди вже кажуть прямо. Тут люди вже кажуть, що, слухайте, ми бачимо, що Донеччину віддадуть на Росію. Да? І люди, ну, дещо в, шо, в шоці. А, але я тобі скажу, що люди тут, те, що я бачив вчора, я вчора якраз там їздив до одного з наших підрозділів, які тут воюють. А підрозділ скомплектований з, поліц... з поліцейських, в тому числі Донеччини, Марі... Маріуполя, Донецька, тощо. О, бачиш, теж, е, теж Люда пише всім привіт з Донеччини. Привіт тобі теж, Люд. Так ось, а пацани кажуть, що місцеві допомагають капець, вони щось їм там тащать, якісь банки, якісь там консерви, що, щось ще. А я привіз до них вчора е, великий пакунок. Е, Марі, маріупольчанка, жіночка, вона щомісяця готує для них великі такі ящики, там окопні свічки, шоколадні батончики, там кава, тощо, ну все, що тільки потрібно їм, і вони настільки вдячні, що, ну, для них дуже важливо, да, що навіть ті люди, які вже були в пеклі, які там чудом вижили, але вони продовжують допомагати бійцям. Це я до того, що вони можуть там щось домовлятися, да, що о, Путіну ми те віддамо, віддамо, віддамо. А я тобі скажу, ані Зе Се У, ані люди наші цього не приймуть. Не приймуть. Та як так? Ну, блін, тобто а, тут пацани, дівчата воюють, а там хтось літає так, ну, это вам, а это нам, а нам еще металли, а вам еще Донбас. Да пішли ви, ну, у вас це не можна, да? А жаль.
А, <laughs> ну, але всі зрозуміли, пане Миколо, що ти мав на увазі. А найголовніше, всі подумки те саме сказали. Але от дивись, значить, вчора президент інтерв'ю The Guardian каже про що? Каже про те, що Україна може обміняти утримувані території Курської області Росії на українські території. І тут одразу виникає питання, там, на які території і так далі. Але найголовніше, що на це відповідають в Росії. Є така е, прес-алкаше, алкоголічка Марі... Машка Захарова, яка каже про те, що фактично Москва не, не буде вести перемовин щодо обміну територіями. Як ти думаєш, в плани Трампа входить це, якщо він хоче там якусь мирну угоду, ну, входить ось цей обмін територій, там умовно Харківська область на Курську, або, можливо, більше, я не знаю.
Дивись, ну я думаю, що е, Трамп, зважаючи на те, що він бізнесмен, він розуміє, що можуть умови змінюватися. І я думаю, що Путін йому розповідає чітко, що Дональд, послушай, я до дев'ятого мая освобожу Курщину однозначно. І я думаю, що для Путіна то є ціль, тому що для, для нього це, ну, дата, да, тобто він повинен вийти, що ось вісімдесятиріччя великої перемоги, і ми, і всі.
Угу.
Але ж, якщо ні, тоді, мабуть, буде якийсь обмін. Ми розуміємо, що, ну, може, на жаль, може, на щастя, все буде залежати від умов, да? Е, навесні, дай Боже, щось воно вже буде. І ось якщо до е, дев'ятого травня буде е, мирний договір якийсь, то я думаю, що, в принципі, є дуже великий шанс, на якій саме території буде обмін, а він буде. І ось тут питання, да, тому що той же самий президент наш, він сказав вчора там же, що він поки що не знає, на які саме території, тому що вони всі важливі, немає пріорі-, пріоритетних, да, тобто це все наші землі.
Угу.
А на які, ось я навіть не маю гадки, може це буде ЕНЕРГОДАР, да, може. А може це буде Покровський напрямок. І я тобі скажу, що будь-яка територія, на яку буде обміняна Курщина, я б дуже хотів туди поїхати ось прямо в той же самий день, тому що я б дуже хотів знайти тих людей, які на камеру всі ці там місяці, роки восхваляли Путіна, що Путін, Росія тут навсегда, спасибо тебе.
Да.
А коли буде мирний трек та буде обмін, якщо він буде, оце мені буде дуже цікаво на них подивитися, тому що а, а їм їхати нікуди буде, вони будуть там же жити, тому що на Росії вони не потрібні, ну навіщо вони там? І ось мені дуже цікаво, як вони будуть перевзу, перевзуватися. Це, це прям, це прям шоу буде. Тому я думаю, що Дональд, він е, буде коригувати свої плани відносно того, що буде на поточний момент, тому що він до цього звик, він бізнесмен.
Я...
Для, для нього це just business. Ну, тобто нічого такого немає.
Мгм.
Е, немає там якось я люблю Україну, українців, там, Юру, Миколу. Та ні, йому плювати. Just business. п'ятсот я- ярдів. Ну, все. Точка.
Да, да, да. <clears throat> Тут лише паузу невеличку зробимо і зазначимо, що кількість глядацької аудиторії зараз збільшується. Спасибі вам, друзі, за це. І дякуємо за вашу активність в чаті. Ми бачимо всі запитання, ми бачимо всі ваші реакції. Давайте посилимось, тому що це дозволяє добряче розганяти стріми на двох каналах. На каналі Осиченко, підпишіться, до речі, будь ласка, на нього. І канал Сейчас. Також не забудьте підписатися і поставити лайк цьому е, стріму. Всі, будемо ваші коментарі виводити в ефір, і запитання, які лунатимуть до пана Миколи, також будемо виводити. Е, в двох словах, пане Микола, е, ремарка. Дивився твій ефір е, не так давно, де ти спілкувався ось з цими людьми якраз. Я тобі скажу чесно, я величезне задоволення від нього отримав. І от коли ти кажеш, я хочу поїхати, значить, в якесь місто, містечко, щоб, значить, запитати цих людей, а як же, і подивитися, як вони там будуть перевзуватися. От мені цікаво, а вони залишаться в цьому місті звільненому чи містечку, чи вони поїдуть до свого господаря?
Слухай, а тут таке дуже дивне питання. По-перше, дякую тобі, що ти дивився цей стрім. Це щотижня. Я роблю такі ефіри по п'ятницях. Я думаю, що ти його дивився не весь, тому що ці, цієї п'ятниці він йшов, мені здається, шість годин. Да? І я не думаю, що ти всі шість годин, навіть сім, да.
Сім, сім, пане Микола, сім.
А, і там, дивись, но, є дуже цікаві моменти, тому що, ну, по-перше, всі ті люди, які до нас заходять, які там кажуть, Росія, Путін, Донецьк – це Росія, всю жизнь бив. Я говорю, ну, а вони всі на питання, а що ви зробили зі своїми українськими паспортами, вони відповідають чесно, а вон лежить дома. А я кажу, секундочку, якщо ви кажете, що ми там нацисти і так далі тому подібне, а як же так? Да ви повинні цей паспорт розірвати, викинути. А вони кажуть, та нехай буде, мало ли що. І я питав, до речі, в цьому ефірі, який був м- в ту п'ятницю, в ніч з п'ятниці на суботу, а, значить, я питав у двох чоловіків, один з Макіївки, один з Донецьку, а, вони там досить від, від, відверто розповідали про свою любов до, до, до Росії, до це все. А один з них навіть вмикав камеру, тобто було видно його обличчя, і було видно, як він в процесі ефіру закидувався алкашкою в тупую. Ну, от, от так. І е, один з них каже, що якщо прийде Росія, е, якщо прийде Україна, він буде їхати, тому що він не зможе з нами жити. Це перше. По-друге, він а, зізнався в тому, що він був організатором референдуму. В дві тисячі чотирнадцятому році він захоплював адмінбудівлі, тобто він е, каже прямо, каже, ні, я буду їхати. А другий, той, що пив, він каже, слухай, я був на мітингах, я там був на референдумі, я за всю цю тему, але якщо прийде Україна, я лишуся, тому що я люблю моє місто Донецьк. А я йому кажу, слухай, ну ти ж розумієш, що ми можемо до тебе там задати де, де, деякі питаннячка. Він каже, так, я готовий. Ну, то, тобто ці люди, вони, більшість, вони лишаться на місці, тому що їм, по-перше, нікуди їхати, по-друге, для них не так важливо, а, чий прапор над, над містом. Для них дуже важливо, щоб що? Щоб в них була їжа, щоб в них було що випити, скажімо, давай прямо, тому що на ці стріми я їх чому роблю по п'ятницях? Тому що по п'ятницях люди часто п'ють і вони розповідають такі цікаві штуки, такі цікаві речі. Вони мені зізнаються, що е, драмтеатр бомбили літаки Росії, тому що вони це бачили. І він каже, я там був, самоліт, бомба, но виноваты, говорить, азовці. Я кажу, чому?
Ну, конечно.
А тому, що вони там були. Я говорю, а, ну, окей.
Ну, да.
Це вже діло а, двадцяте, але ж є зізна, зізнання.
Да, да.
Так ось, е, мені е, здається, що вони е, розуміють, що коли буде деокупація, нехай вона буде там через рік, п'ять, десять, навіть двадцять, але вона буде, і ось тоді їм нікуди буде їхати. Тому що навіть зараз, навіть коли там Д Н Р, да, і ми, Росія, все, в них кордон з Росією, в них, в них К П П, в них погранці, прикордонники, да? Тобто їх просто так туди не пускають. І як тільки буде деокупація, це все буде зачинено, тому що вони там не потрібні, вони для Росії, як би там не було, вони латентні українці. І це видно. І коли я, до, до речі, в позаминулому етері спитував в людей, кажу, а чому ж у вас тоді кордони з Росією, якщо ви Росія? А вони мені кажуть, опять же, выпившие, э, цитата, а потому что тут у нас до сих пор в Донецке, говорит, большинство людей ждут Украину. Я кажу, о, дякую тобі. І він бачить, що щось не те. Ні, ну, не большинство, ну, ну. Я говорю, все, все, норм. Тому Нас там дуже чекають. І я тобі скажу, що люди дуже звідти уважно дивляться на всі ці мирні плани. Тому що якщо вони бачать, що там їх просто викреслюють за лінію зіткнення, і що типу все, пока-пока, ну, я не знаю, я тобі скажу, нам тоді потрібно, якщо навіть так, от давай так, давай без там, що ми будемо стоять до последнього, окей, якщо нас змусять все ж таки віддати якісь території де-факто, не де-юре на Росію поки що, окей, але ми тоді повинні вийти от прям тут же і заявити для мешканців окупованих територій, що людоньки, ви наші, будь ласочка, ви їздіть до нас, а ми вам будемо е, давати якісь пільги, давати іпотеку під нуль відсотків, давати, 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 тому що люди – це найважливіше. Не будиночки, не території, не рідкоземельні метали. Ні, люди. Коли є люди, є все. Коли немає людей, в тебе можуть бути там літій, ще щось. А навіщо? Для кого? Для Дональда? Да нехай вдавиться. Слухай.